Всім привіт, друзі! Це канал Sergey and Lesya. І сьогодні ми з дівчатами зібралися, щоб зробити окопні свічки для наших військових, а також покажемо ми вам взагалі, чим ми тут займаємось, хто нам що збирає і чим ви можете нам допомогти. Залишайтесь з нами. Поїхали!
Іди сюди до мене.
От уже йде у нас процес робочий. Дівчата, бачите, ріжуть зараз картон, який ми потім будемо ось так красиво закладувати в баночки. Ми, до речі, збираємо такі баночки, так що ви теж збирайте. Якщо ви тут в Лігніці або десь поряд, то приносьте, привозьте нам, ми будемо вам вдячні. Далі це все заливається парафіном. Да, Оля, покажи нам те, що вже готове.
Всім привіт!
Це Оля.
Всім привіт! Сьогодні ми трошки вам покажемо нашу волонтерійну роботу, чим ми займаємося у нас і чим ми можемо допомагати нашим хлопцям, які воюють. Так, у нас все є, баночки в нас є, так само, як і сказала Леся, ми збираємо отакі баночки з-під горошку. Дивіться, такі баночки з-під кукурузки, з-під горішків. Отакі. Це дуже гарні баночки на те, щоб... Так, і отакі ось. Ну, це вже баночка така скручена із цим, із картоном.
Угу.
Зараз трошки покажемо. Так, у нас ми не дуже багато, тому що ми тільки почали цим займатися. Ми собі учимося, але з того, що ми навчилися, зараз і ми вам покажемо, що. Вона виглядає вже покручена, виглядає вже отак.
Угу.
Отак, це така баночка. Виглядає отак. Ось, бачите, такі ці пористі грубі.
Угу.
І вже залита із парафіном, вона виглядає отак.
Угу.
Наразі ми купуємо тільки парафін, тому що ми зараз нашою командою з дівчатами це все парафін купуємо за свої кошти. Дякуємо тим, хто до нас долучається і допомагає нам цими пушками і воском. Тут уже ось, дивіться, вона трошки жовтіша, це вже трошки добавлений віск. Так гарніше виглядає і не дуже так, мені здається, вона пахне парафіном, тому що парафін такий пахучий.
Оля, а скільки парафіну пішло ось на цю кількість свічок, яку ми бачимо?
Не дуже. Так, дивіться, я вам розказую, на отакі три баночки, наприклад, з кукурузки, іде кілограм парафіну.
Угу.
От, ну, це так, Багато виходить, ні?
Так, а мішок парафіну коштує там 25 кілограмів, так?
Велика кіль. Так, мішок парафіну коштує 346 злотих на сьогоднішній день.
От. І рахуйте, на 1 кілограма вистачає тільки на 3 свічки середні.
То так, на три отакі баночки.
Угу.
Ми замовили іще, у нас наразі було 50 кілограм парафіну, але ми збираємо далі. Якщо хтось є хентний з Лігніці нам допомогти, ми запрошуємо вас до контакту. Леся залишить всі мої контакти. Дзвоніть до нас, приєднуйтеся. Хто так само, хто хоче з дівчат допомогти, хто не має роботи, хто там хоче допомогти нам в якийсь вільний час, то долучайтеся до нас на крутіння цих свічок, ми будемо раді.
Бачите, виглядає парафін.
Скажи, українська школа на Шевченків.
От, це парафін.
Воно потім.
Такий мішок. Це мішок коштує 340 злотих. І ми будемо раді, якщо ви допоможете нам для збору на парафін. Це справді дуже важливо. Зима у нас холодна, весна буде затяжна, так що долучайтесь.
І ще ми хочемо вам розповісти про те, що хто нам допомагає. Нам дуже допомагає наша школа Огульнокшталцова номер 4 на вулиці Тараса Шевченки, це наша українська школа. Вони нам допомогли назбирати продукти харчування для наших хлопців, які скоро поїдуть разом з нашими свічками. Те, що ми робимо. Я дуже вдячна директору, я дуже вдячна пані Лідії, яка організувала, пану Адаму, який нам дуже допомагає. І нашим дівчатам так само, які допомагають. Фундація наша дуже багато всього робить, «Помагаме і кропка». Дивіться, якщо хто хоче до нас долучитися і нам так само допомогти, щоб ми передали хлопцям це все. Ця мівінка коштує злотку. Це не дуже, я думаю, такі великі кошти. Якщо кожен купить, наприклад, по мівінки, ми вже дуже багато чого допоможемо, так, і 10 людей – це вже 10 мівінок. Так само ці паштети. Подивіться, ми паштетів нам зібрали скільки, так само наша школа. Паштет так само коштує там 2-3 злотки. Якщо маєте можливість і охоту нам допомогти, ми вас дуже запрошуємо, тому що хлопці зараз дуже потребують нашої допомоги і якби долучайтеся до нас. Я вам ще покажу, скільки ми вже спакували, помимо того, що є тут. Ми кожну коробку підписуємо, що це є їжа, до кого вона йде, на яку бригаду. І потім хлопці отримують нашу їжу і те все, що ми їм пакуємо в таких картонах і передаємо.
Друзі, я хочу вас познайомити з нашою командою, наших дівчаток. На жаль, ми не в повному складі.
Ти в курсі, що тебе тут нема?
Познайомтеся, це наша Оксанка, наша Даша, наша Леся. І Русі, і нашої Марінки, на жаль, немає сьогодні з нами, вони долучаться до нас пізніше. Ми хочемо сьогодні вам відзвітувати за наші коляди, які ми ходили, співали 7 січня. Ми дуже дякуємо тим, хто співав нашій команді, нашим хлопцям. Дуже, Саша, дуже тобі дякуємо. Сережа, теж тобі дуже дякуємо.
Петі взагалі-то теж дякуємо.
Петя,
Ти взагалі.
супер, Петя, тобі теж дякуємо дуже. І ми хочемо відзвітувати. Ми тоді говорили, що ми назбирали суму 2240.
Так. Злотих.
2240, так, злотих, я докладно не пам'ятаю.
Угу, 2000.
Але ми зараз вам вже відзвітуємо за те, що ми на ці гроші купили і будемо нашим хлопцям передавати.
Тухнула, ти ж знайшов.
І за ці всі 2240 злотих ми хочемо вам відзвітувати те, що ми купили для наших хлопців. Сума як була не дуже велика, ну але все ж таки. Ми купили, дивіться, 10 турнікетів. Ці 10 турнікетів вони коштували 1300 злотих. Вони дуже гарні. Подивіться, які. Так, 10 штук, це вийшло 1300 злотих в нас. Потім ми купили 10 павербанків, це вийшло в нас на 500 злотих. І купили трохи мазі, так само на 200 злотих в нас вийшло 10 штук мазі, от такої зігріваючої, такої, які хлопці просили. І нас залишилося іще 300 злотих. Ми на ті 300 злотих купили ще парафіна для наших свічок, які ми виготовляємо, які так само підуть до наших хлопців. Подивіться вже, скільки нам вдалося зібрати, зробити цих свічок. І це все поїде до наших хлопчиків на наші 3 бригади. Дуже дякуємо вам всім, ті, хто нас приймав. Дуже дякуємо всім, ті, хто з нами співав. Будемо ходити співати коляди і на наступний рік, але вже сподіваємося, що буде в нашій рідній Україні мир і спокій, що ми будемо ходити не для того, щоб збирати ці кошти на допомогу нашим хлопцям, а для того, щоб закласти таку традицію у нас між нашими українцями, які проживають за кордоном. І ті, хто хоче до нас долучитися, ми вас запрошуємо. Долучайтеся до нашої команди. Ті, хто хоче нам допомогти, так само контакти ми залишимо, долучайтеся до нас.
Видно?
Друзі, от ми на сьогодні вже свою роботу закінчили. Бачите, навіть пар іде з рота, тут так холодно насправді. Ми вже позамерзали, але свою роботу, яку могли, зробили. Дівчата всі молодці. Дякуємо вам велике за перегляд. Ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Якщо хочете до нас долучитись або нам допомогти, то пишіть нам повідомлення, з усіми зв'яжемось. І я дуже сподіваюсь теж на вашу допомогу. До нових зустрічей. Па!